Доброго дня, мене звати Юрій Рудзей, я адвокат юридичної компанії «Дія права». Думаю, всі ви знаєте про ту ситуацію, яка склалася сьогодні з чорнобильськими надбавками на Житомирщині. В нашій області вже півроку людям призначають надбавку в розмірі два прожиткових мінімуми, в той час, коли в інших областях дві мінімальні зарплати, тобто в три рази більше. Кожного разу, читаючи обурення у коментарях, ми задаємося питанням, чим ми можемо допомогти в цій ситуації. Адже закони приймає Верховна Рада, рішення в судах ухвалюють судді, судді, на ці процеси прості люди вплинути не можуть. Але сьогодні ми зареєстрували електронну петицію до Верховної Ради. В ній ми просимо усунути цю несправедливість та внести у закон зміни, з яких однозначно буде слідувати право на отримання надбавки у розмірі двох мінімальних зарплат, яке не можна буде трактувати якось по-іншому і яке не буде залежати від регіону. Посилання на петицію ви знайдете під відео. Для того, щоб ця петиція була розглянута Верховною Радою, їй треба набрати двадцять п'ять тисяч голосів. Чорнобильців в Житомирській області значно більше. Тому голосуйте за петицію. Якщо ви людина старшого віку, просіть допомогти дітей чи внуків. Просіть проголосувати сусідів, друзів, колег. Поширюйте це відео на своїх сторінках, хай його бачать ваші друзі у соціальних мережах. Все це збільшує наші шанси. Чим більше голосів набере петиція, тим швидше влада зверне увагу на цю проблему. Бажаю нам миру, добра, перемоги. Всім гарного дня, побачимось.